Цю тему важливу ми обговоримо з Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А-95. Пане Сергій, вітаємо вас. Вітаємо.
Вітаю.
Пане Сергій, повідомляли щойно, що в середньому на 30 копійок по країні виросло пальне, але ще буквально наприкінці минулого тижня була новина про те, що не буду називати саме АЗС, але в найбільших мережевих АЗС країни подекуди на 2 гривні стрибнула ціна. Від чого це залежить і як формується цінова політика окремих автозаправних станцій?
Ну, насправді, якщо брати великі мережі, то з 1 серпня ціни на бензин та дизпальне зросли на 3 гривні за літр. Тобто, ну, це досить суттєво.
Це по країні, да?
Ну, так. Тобто не по країні, а я би сказав так, по ключових мережах.
По мережам. Угу.
Да, тому я думаю, що там питання часу, коли там решта підтягнеться, і це ми бачимо відбувається кожного дня. Факторів тут два. Тобто <clears throat> те, що не пролунало, це насамперед один з головних факторів, це те, що з 1 липня держава повернула старі податки більш високі на пальне, а саме акцизні збори та ПДВ з 7 до 20% підвищилось. Відповідно, це створило додаткове податкове навантаження на бензині 11 гривень на літрі, на дизпальному 7,5. І ну, це дуже суттєве зростання. Відповідно, цей фактор, він в липні відігравав свою роль і зараз поновився у серпні, після того, як запаси пального були вичерпані більш дешево.
Ще таке питання. Загалом, я ж правильно зрозуміла, ціна, яка є зараз, це результат ось цього повернення до воєнної ставки на податку і акцизу, яка відбулося 1 липня.
<clears throat> Ну, насправді важко сказати, що саме тут вплинуло. Вплинув, безумовно, і новий податок, і новий старий податок, да, і, безумовно, це те, про що ви сказали, це здорожчання нафти та нафтопродуктів у світі. На 15% в липні підвищилися ціни, нафта зросла з 75 до 85 доларів за барель, відповідно, подорожчало і пальне. І для нас це дуже важливо, оскільки ми все купуємо за імпортом сьогодні, все купуємо в Європі, тобто це теж штовхає ціни. Що там більше штовхає, чи ті податки, чи цей світовий тренд, ну, важко наразі сказати, думаю, що це неможливо якось розграничити. Але ж ну, маємо те, що маємо, і головне те, що потенціал для подальшого зростання ще зберігається.
Пане Сергію, просимо вас зараз з нами залишатися. Хочемо додати трохи інформації для наших глядачів. З 1 липня 2023 року в Україні був відновлений податок на додану вартість на пальне. З 7% ставка виросла до 20%. Також були повернені довоєнні ставки акцизного збору на бензин 213,5 за кожні тисячі літрів, а на дизельне паливо 139,5 євро. У нас тут в студії є ще економічний експерт Андрій Новак. Пане Андрій, як ви взагалі ставитеся до минулого року, 17 травня 2022 року, держава контролювала ціни на пальне. Як ви взагалі, ми знаємо, що економісти дуже скептично ставляться до державного регулювання цін, але з тією ситуацією, яка зараз складається, як ви ставитесь до втручання держави в ціни на пальне?
Ну, держава не контролювала, держава просто зробила пільговий режим, що дозволило знизити ціну.
Регулювала акциз.
Зараз вони просто відмінили з 1 липня цей пільговий режим і, безумовно, об'єктивно ціна зросла, але не на ті відсотки, на які зросли чи повернулись податки. Чому? Тому що частину зростання взяли на себе самі мережі АЗС. Слава Богу, у нас цей ринок, ну, порівняно конкурентний, і взаємна конкуренція не дозволяє гравцям основним там надмірно ставити собі ціну яку завгодно, тому що є конкуренція декількох, ну, скажімо, 5-6 приблизно рівноцінних за масштабами, за кількістю АЗС мереж. Але факторів підвищення ціни дійсно їх є декілька. На жаль, це не тільки зростання чи повернення старих податків, а це і зростання світових цін, і теж той фактор, що ми фактично зараз втратили майже повністю власне виробництво, так? І там тільки автогаз частково є власне виробництво. І ми повністю імпортуємо. Тому ми залежимо від імпорту, в тому числі, наприклад, як ми згадували курс гривні, якщо б в нас ще зараз відбувалася девальвація гривні, то зростання цін на пальне було б ще вищим, тому що ми повністю імпортуємо, тобто купуємо за валюту. І якби валюта зараз дорожчала, тобто гривня девальвувала, ми мали б ще вищі темпи зростання цін. Але я вам скажу порівняння з періодом декілька місяців, пам'ятаєте, коли був дефіцит після вторгнення, так, ціна була, ну, наприклад, на дизель вже була понад 50 гривень. Зараз ще поки що до 50, ще, ну так, 48, 47, 49, до 50. Тобто, в принципі, ми ще Так, ми ще нібито ще трошки навіть не досягнули того найбільш критичного моменту, який був за декілька місяців після вторгнення.
49,98. От останні цифри.
Але правильно сказав експерт, ще потенціал на зростання, на жаль, є. Тому що навіть те, що наші Збройні сили, безумовно, дуже гарно морськими дронами м'яко кажучи, зачепили один російський найкрупніший танкер нафтовий. Так, це також спровокувало в тому числі підвищення цін на пальне, тому що у світі прийшло розуміння, що тепер поставки тої ж російської нафти вони будуть під великим питанням, тому що Збройні сили України працюють дуже добре. Так, для ринку, для нас, споживачів, це нібито погано, але для нас зараз ключове завдання – це перемога у війні. Це ключове завдання. До речі, Збройні сили України, як і раніше, користуються нульовою ставкою ПДВ, тому Збройні сили України платять не за тими цінами, які ви зараз бачите на АЗС, за набагато нижчими. Тому в цьому плані забезпечення Збройних сил, воно йде окремим рядком за нижчими цінами.
Да, можна лише уявити, скільки пального потрібно для того, щоб все їздило на фронті і працювало.
Так.
Пане Сергію, до вас таке питання. Якщо зможете відповісти на нього коротко, будемо вдячні. От ми тут говоримо про те, що ще є куди рости цим цінам на пальне. А де ось ця стеля? Наскільки вона, так би мовити, велика?
Ну, наразі я думаю, що можна вже впевнено говорити, що ціна на бензин сягне 55 гривень за літр, дизпальне, я думаю, десь 54. Це станеться там найближчим там тижнем, може днів там 10 на це знадобиться. Потім треба буде дивитися по динаміці світового ринку. Якщо він буде рухатись далі до гори, то відповідно буде корекція цін і в Україні. Ну, десь, якщо зараз всі очікують, що ціна на нафту може сягнути $90 за барель, ну, якщо це станеться, то я думаю, що ціни на бензин, принаймні, вони ну, наблизяться впритул до 60 гривень за літр.
Пане Сергію, дякую вам, що пояснили водіям, які дивляться наш ефір, що їм очікувати в найближчому майбутньому.
Зрозуміло?
А я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95.